Вітаю! В ефірі програма Les Femmes. Наближається літо, та разом із ним і пляжний сезон. Отже, вже треба починати приводити до ладу свою фігуру. Одним з найефективніших засобів, який допоможе привести тіло у форму, є massag. Але для того, щоб він був зроблений правильно та призвів до бажаного результату, треба звернутися до спеціаліста. Тож сьогодні ми дізнаємось більше про антицелюлітний massag за допомогою спостереження за роботою спеціаліста салону Fusion Style. Надлишкова маса тіла – стан надмірного накопичення жиру в організмі. Це, безумовно, шкідливо для здоров'я. По-перше, для жінок це є причиною постійного стресу та частих випадків депресії, заниженої самооцінки. По-друге, це захворювання часто супроводжується порушеннями та змінами внутрішніх органів і систем. Надлишкова вага стає джерелом серйозних недуг. Вона утричі збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, сприяє розвитку діабету та провокує затримку дихання в нічний час. Целюліт – це захворювання, тобто не тільки косметична, але й медична проблема. Наявність апельсинової шкірки свідчить про те, що організм припинив функціонувати нормально, з'явились ті чи інші порушення. Целюліт зустрічається як у молодих худорлявих дівчат, так і в огрядних жінок. Саме тому не існує єдиної панацеї для лікування целюліту. Грамотно підібрані комплекси дозволяють не тільки усунути зовнішні прояви, але й їхню причину. Існує декілька причин появи целюліту. Коли жирові клітини розростаються, збільшуються в об'ємі та спресовуються в тісних проміжках з'єднувальної тканини, порушується лімфо- та кровообіг, з'являються проблеми з доставкою кисню та живильних речовин до уражених клітин, ускладнюється виведення шлаків і токсинів. Внаслідок цих змін і з'являються видимі ознаки целюліту. Шкіра стає горбистою та нерівною, схожою на апельсинову шкірку. До розвитку целюліту призводять порушення у великому колі кровообігу, тобто кисень та живильні речовини надходять до тканин у кількості, недостатній для нормального обміну речовин. Це призводить до певного голодування тканин та накопичення в цьому місці продуктів життєдіяльності клітин та токсинів. Другою причиною розвитку целюліту є пошкодження вен. Вени нейтралізують токсичні відходи та доставляють кров в легені, де вона позбавляється від вуглекислого газу. Однак, якщо рух крові у венах уповільнюється, в системі кровообігу створюється зворотній тиск, який по венах передається до тканин. Збільшений венозний тиск сприяє виникненню варикозу, здуттю та розриву вен, що в свою чергу призводить до целюліту.
Третьою причиною розвитку целюліту є погана циркуляція лімфатичної рідини. Насичена відходами рідина, яка знаходиться у тканинах, повинна видалятися по судинах лімфатичної системи, аби забезпечити нормальну життєдіяльність клітин. Спеціалісти пропонують безліч способів боротьби з целюлітом. Від косметичних засобів та фізичних вправ до високотехнологічних салонних методів і навіть пластичних операцій. Тримати тіло у тонусі також допоможе вода. Це можуть бути заняття з водної аеробіки чи просте відвідування басейну. Через опір води кожний рух у 12 разів ефективніший, ніж на суші. Задача масажу – покращити крово- та лімфообіг у тканинах та органах, зменшити жирові відкладення в окремих ділянках тіла, стимулювати обмін речовин, підвищуючи окислювально-відновлювальні процеси та енерговитрати, підвищення загального тонусу організму. Перед початком сеансу масажу бажано відвідати сауну. Поєднання сауни та масажу дає результат у боротьбі з надлишковою вагою та косметичними проблемами на цьому тлі, целюлітом, створенням жирових складок, дефектами шкіри. Massag починається з попереку, способом погладжування. Це легкі рухи кінчиками пальців, яким починається та закінчується будь-який вид масажу. Воно полягає в простому погладжуванні пальцями тієї чи іншої області тіла. Цей прийом покращує кровообіг у капілярах. Потім починається розтирання, яке відрізняється від погладжування тим, що при виконанні цього прийому пальці широко розставлені та щільно прилягають до шкіри, яка зміщується у напрямі до відділів, які пролягають нижче. Розтирання підвищує тонус шкіри, зменшує товщину підшкірного жирового шару, а також активізує виведення рідини. Третій етап – натискання. Буває поверхневим та глибоким. При поверхневому відтягують та відпускають шкіру, добиваючись пом'якшення верхніх покривів. При глибокій розминці захоплюють обома руками якомога більшу ділянку шкіри та підшкірних покривів та розминають як тісто. Цей прийом сприяє зниканню зон целюліту та повертає тонус м'язам. Такі маніпуляції проводяться також з ногами, руками та животом. Крім антицелюлітного, massag має також релаксуючий ефект. Відбувається повне розслаблення як тіла, так і мозку. Сучасне життя задає свій темп, і ми мусимо йому підкорятися. Але іноді треба зробити перерву та знайти тиху гавань, де можна привести до ладу думки і тіло. Саме в такі моменти massag стає необхідним.
Благодаря комплексному и индивидуальному подходу к каждому клиенту с помощью современного оборудования и профессиональной косметической продукции, основанной на уникальной рецептуре активных компонентов, мы достигаем эффективных результатов. Сочетание инфракрасных и тепловых излучений с уникальной методикой массажа дают высокие результаты в решении кожных проблем, помогают в борьбе с лишним весом, значительно оздоравливают мышцы и суставы всего организма, что является гарантией положительных результатов.
Антицелюлітний масаж буде мати більший ефект у поєднанні з фізичними навантаженнями. Якщо у вас недостатньо часу на тренування, вам допоможуть корисні звички за можливістю пересуватися містом пішки, а не на транспорті, та відмова від ліфту. Також не треба нехтувати домашнім прибиранням, адже під час нього згорає 250 калорій. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі!